Рівненська атомна електростанція – найбільше підприємство західного регіону, яке входить до складу державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», найбільшого виробника електроенергії в Україні. Компанія входить до переліку підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Атомна енергетика сьогодні забезпечує нас найдешевшою електроенергією. Рівненська АЕС, один із відокремлених підрозділів компанії, нині відзначає п'ятдесятиріччя з початку будівництва. Історія, яку втілили у життя кілька поколінь атомників. п'ятдесят років тому, двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього, за участю міністра енергетики Петра Непорожнього вбито перший символічний кілочок на місці, де згодом здіймуться величні споруди атомного підприємства. На піщаних ґрунтах Полісся зашуміла техніка, замурашилися сотні людей. Земля задвихтіла під ковшами ескаваторів і важкої техніки. На зміну одвічній розміреності та неквапливості увірвалася епоха урбанізму і високих технологій. Будівництво атомного велета йшло рекордними темпами. У пам'яті учасників тих подій чимало яскравих, вражаючих і незабутніх моментів. Це транспортування до реакторного відділення і встановлення на штатне місце корпусу реактора, довгожданий момент прокрутки турбіни парою від П Р К і перші мегавати електроенергії, вироблені за рік до пуску першого енергоблока. Успіхом увінчалася титанічна праця тисяч людей. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого о сімнадцятій годині тридцять сім хвилин увімкнено в мережу перший енергоблок Рівненської АЕС. Величезний атомний організм зробив перший подих і струм побіг павутиною електромереж. За рік у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого під промислове навантаження став і другий енергоблок Рівненської АЕС. Назавжди в історії атомного велета залишиться видатна постать першого генерального директора Рівненської АЕС Володимира Коровкіна. Він очолював станцію упродовж двадцяти дев'яти років, безпрецедентний приклад у світовій атомній енергетиці. Це саме завдяки його наполегливості на будові разом із промисловими об'єктами зводилося житло. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього вийняли перший ківш ґрунту під фундамент багатоквартирного будинку, а вже за рік тут святкували перші новосілля. Упевнена позиція Володимира Коровкіна зіграла вирішальну роль у подоланні проблеми карстів. Наступним випробуванням стала аварія на Чорнобильській АЕС і мораторій на будівництво нових енергоблоків. Державницьке мислення, уміння передбачати майбутнє знову стали визначальними, коли довелося ухвалювати рішення про добудову четвертого енергоблока. І час довів правильність цих рішень.
Крок за кроком команда РаЕС набуває авторитету серед світової атомної спільноти. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому саме Рівненська атомна електростанція стала першою АЕС у Союзі, яку перевірили міжнародні експерти у складі місії ОСАРТ МАГАТЕ. Іноземні спеціалісти підтверджують відповідність українських енергоблоків міжнародним стандартам ядерної та радіаційної безпеки, високий професіоналізм колективу РаЕС. Формується позитивний імідж держави на світовій арені. Після зняття мораторію на будівництво енергоблоків десятого жовтня дві тисячі четвертого року на майданчику Рівненської АЕС учетверте пролунала команда «Пуск». Енергоблок номер чотири став першим у Європі атомним блоком, який пройшов партнерську перевірку ВАО АЕС щодо готовності до пуску. У дві тисячі п'ятому на Рівненській АЕС розпочалася робота над продовженням ресурсу енергоблоків один два. І хоча продовження життя енергоблоків у понадпроєктний термін загально прийнята світова практика, для України це був перший досвід, і рівненські атомники впоралися з цим завданням. десятого жовтня дві тисячі десятого Рівненська АЕС отримала ліцензію Державного комітету ядерного регулювання України на експлуатацію енергоблоків один два у понадпроєктний термін ще на двадцять років. Це стало підґрунтям для успішного продовження експлуатації згодом і третього енергоблока РаЕС, також на двадцять років. Атомники доклали максимум зусиль, аби домогтися сприйняття громадськістю атомної енергетики як низьковуглецевого джерела доступної енергії, яка допоможе у протистоянні з кліматичними змінами. Так, на майданчику станції функціонує сучасна автоматизована система контролю радіаційного стану, обладнана системами сейсмомоніторингу та системою підтримки прийняття рішень «РОДОС». За точністю параметрів і характеристик цей комплекс є унікальним в Україні та одним з найкращих у світі. Успішно реалізовано і проєкт з будівництва комплексу із переробки радіоактивних відходів, що дало змогу підвищити рівень безпеки та зменшити обсяги радіоактивних відходів, які утворюються в процесі експлуатації АЕС, а також сприяє збереженню довкілля. Безпечне виробництво електричної енергії – щоденний незмінний принцип діяльності рівненських атомників. Тут діє колективне усвідомлення, що атомна енергетика – галузь стратегічна, а ціна помилки надто висока. І таке ставлення до професійних обов'язків формується із перших днів роботи на Рівненській АЕС. Свій професіоналізм атомникам випало доводити і в умовах повномасштабної війни. Безпрецедентна окупація найбільшої в Європі Запорізької АЕС стала реальною загрозою ядерної катастрофи і трагедії для всього людства. Засуджуючи ядерний тероризм, працівники Рівненської АЕС долучилися до акції на знак підтримки колег із Запорізької АЕС, які під дулами автоматів мужньо виконують свої професійні обов'язки.
Російська агресія спрямована на те, щоб посіяти паніку і хаос в країні, тож мішенню для ворога стали об'єкти енергетичної сфери. Після масованих ракетних ударів та повного блекауту енергетики у найкоротші терміни відновили енергосистему, повернули українцям не лише тепло і світло, а також віру та надію. Нині понад двісті працівників Рівненської АЕС долучилися до оборони країни від російських окупантів безпосередньо на фронті. З перших днів атомники згуртувалися і підставили своє плече захисникам. На станції діє потужний волонтерський рух. Започатковано безстрокову акцію «Я допомагаю Зе Ес У», у межах якої працівники РаЕС щомісяця відраховують три відсотки від посадових окладів на допомогу військовим. Волонтерська група РаЕС оперативно опрацьовує звернення. Активісти закуповують необхідні військовим речі. Першочергово допомога спрямовується у найгарячіші точки фронту. Десятки автомобілів, сотні дронів, тепловізорів і рацій додають сили нашим захисникам. Крім цього, працівники станції організовують збір допомоги у своїх підрозділах, плетуть маскувальні сітки, проводять благодійні акції на підтримку поранених. Традиційні спортивні заходи в умовах війни набули благодійного змісту. Не припиняється допомога вихованцям реабілітаційного центру. У межах акції «Енергія добра» атомники підтримують тих, кому сьогодні найважче. Шлях України до перемоги непростий. Цим шляхом ми крокуємо разом. Хто зі зброєю в руках на передовій, хто в тилу, упевнено тримаючи енергетичний фронт. Україна не скорена, доки не скорені ми.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива, Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Вистоїмо, переможемо.